Я в Америці всякого надивився. Оце я <laughs> дивився і думав. У них там багато зручних таких, знаєш, речей, які було б добре і в нас запровадити. <laughs> Якби ти тільки захотіла, якби ти підійшла, запиталася, але ти ж не, не питаєшся нічого. Чому ти не питаєшся нічого? Розумієш, людині соромно робити щось тільки собі на радість. От якби для когось іншого, то ж в долоні поплюєш, та й ще й присвиснеш. Так то воно, Полано.
Чи була б сьогодні можлива Одіссея, коли все так швидко змінюється? Чи зміг би, прокинувшись на березі Ітаки, Одіссей почути музику великого повернення, якби оливковий гай було зрубано, а він не впізнав би нічого?